Всіх вітаю! Поступило мені замовлення на сумку, таку моднячу, як зараз всі ходять, із крупними дирочками. Це моєї знайомої дівчинка захотіла собі таку сумочку, вона з міста приїхала до бабусі, бабуся не знає, що з цим робити. Це були такі в наявності ниточки. Вона зазвичай хоче білу, але білих тут мало. І це, звичайна дарнічанка, ще з часів Радянського Союзу. Лежить, ми тоді в той час то коврики робили, то, то те, то се. І доволі така крепка ниточка, деяку занавесочку причепити чи що. І так уже розійшлася, це залишилось трішки. І коричнева, і отака, тільки це не дарнічанка, це якась звичайна ниточка, напівшерсть, можливо, можливо, е, е, ця бавовняна. І як з цього вийти, щоб вийшла така сумочка, як вона хоче, ми ще не знаємо. Певно, буду щось комбінувати, можливо, денце зроблю темне, а там вже десь полосочку якусь пустю, тому що білої ниточки не хватить на таку сумочку. Тому показала вам, що є. Вибачте, знімаю з руки. І зараз буду щось думати і буду вам показувати, що з цього в мене вийде. І так, до скорих зустрічей. Усіх вітаю! Це моє чергове підключення, хочу вам показати, що ж в мене виходить. Я вже цей процес знімаю в декількох локаціях, <laughs> але це я зараз на роботі, в мене обідня перерва. І маю декілька хвилинок для того, щоб підключитися, показати, що ж у мене вже зв'язалося. Звичайно, в мене нема штативу, щоб причепити телефон і показати, як я це в'яжу. Але знімаю з руки, тому вибачте за те, що будуть там якісь похитування і плавання в повітрі. Так, я в'яжу оцю сумочку з дарнічанки. Це ще те випробування в'язати дарнічанку гачком, так як ниточка ця така слоїться, вона зачіпляється весь час за гачок. Е, і... Але це сумочка для дівчинки такого е, восьми рочків. Ну, певно, що десь буде гратися, можливо, якісь ляльчині е, одежки переносити, тому бабуся, які в неї були нитки, дала, <laughs> з тих і в'яжем. Так, ще мені десь, можливо, сантиметра два я пров'яжу і буду вже вив'язувати ручки. Ручки потрібно длінні, щоб можна було носити сумочку на плечах, на плечі. Тому я стараюсь, це в мене початок ряду, я вже так доволі зв'язала. Тут, звичайно, буде таке денце. Ну, я спитала, вона сказала, дирочки, дирочки, щоб були побільші. Колись у нас такі були пляжні сумки, а зараз це дуже модно, <laughs> і діти також хочуть моднічати. Так, тут таке, таке невелике буде таке денце.
Звичайно, його в'язала також дирчатим, бабуся сказала дирчатим, тому що вона хоче, щоб сумочка була однотонна, і, а ниточок небагато. Ну, я сподіваюся, що їх вистачить, тому стараюся і сподіваюся, що я <laughs> швидко закінчу цю сумочку і покажу вам вже готовий результат, а можливо навіть і фото з власницею. І так, до скорих зустрічей! Доброго дня! Моє чергове підключення, я всіх вітаю. І ось вже готова сумочка, яку я в'язала для маленької дівчинки. Сьогодні я її віддам. Я їй такий брелочок е, причепила для того, щоб ну, їй було цікаво і патріотично, якби. Без моєї допомоги не обходиться. Звичайно, всі процеси, всі, все в домі має бути контрольовано. І так, в'язалася ця сумочка із дарнічанки. Це така синтетична ниточка, яку додавали в носочки і раніше, і зараз, я, тільки зараз вона є тоненька, а раніше вона така була більш товстенька. В'язала гачком три і п'ять. Це ще те випробування, тому що ниточка вся така, знаєте, вона слоїться на багато-багато таких частиночок і е, чіпляється дуже за гачок, тому довелося трішки так попрацювати. Дівчинка невелика, тому я таки робила не дуже великі ручки, але щоб вона могла її надівати на плечко, так як цей. Звичайно, тут денце я не пров'язувала суцільним, так як ниточка в мене пішла вже вся впритик-притик, вона хотіла біленьку сумочку, ну вона така трішки кремового кольору, не зовсім така біла-біла, тому що ниточки вже років, але що було бабусі, з того ми і в'язали. І так, отака моя невеличка авантюрка, робота, маленька радість для маленької дівчинки. Дякую вам, хто подивився це відео. Всім пока-пока, до скорих зустрічей!